Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає. І в цьому відео вас чекає поповнення жовтневої колекції. Тут трішечки нових картриджів розповім, покажу, що до чого. Також посилка від пана N.e.o, ось така немаленька, що всередині. Дізнайтесь трішки пізніше. Велика подяка пану N.e.o за підтримку каналу і за можливість робити додатковий контент і з часом цікаві рубрики на каналі. А для початку, шановні, не забувайте протискати свої смачні вподобайки, або, як ще на ефірі писали, лайкуні. <laughs> Підписуйтесь на канал, менше за слова, більше за справи. Рушаймо. І почнемо ми з цього маленького пакунку. Всередині чекає, по-перше, ось такий картридж на Super Famicom мій Exhaust Heat. Кому подобаються перегони, тим паче, кому подобається Формула 1, то я думаю, що для колекції це буде непоганий такий варіант. Як бачите, це виключно картридж, але щоб хоча б поступово набирались якісь ігри на мій Super Famicom, я думаю, мені буде цього поступово достатньо. А там вже будемо дивитися, що цікавого ще можна буде знайти. Окрім цього, маленький спойлер. Це в нас багатогровка для того, щоб розпочати еру 8 біт на каналі, для того, щоб з часом була у нас можливість попроходити ігри на Famicom. І це такий маленький натяк, що ж все ж таки всередині вас чекає в цьому пакуночку. Теж його ставимо сюди. Також, що тут у нас цікавого є? У нас такий гарний Jungle Strike. Як бачите, виключно картридж в гарному стані. Єдиний мінус, я купляв на ретро-барахолці. Мені людина дала гарантію, якщо що, друг щось не піде, не сподобається, то без питань поверне гроші. Jungle Strike в мене пішов. Я писав, що в мене Sega Genesis. А от щодо Брюс Лі історії, то цей картридж в мене не запускається. Це PAL-версія, і на Genesis вона не стартує. Це в нас Євгеній з міста Гадяч обіцяв повернути гроші. 4 дні я чекав на відправлення. Тому, якщо будете в ретро-барахолці мати з ним справи, обережно, довго відправляє, потім обіцяє повернути гроші, не повертає, також обіцяє там щось швидко зробити, не робить нічого. Так що знайте, Євгеній Гадяч, чи варто з ним мати справи, вирішуйте самі. Ну що, прийшов час все ж таки робити розпакування і дивитися, що ж цікавого нам там вислав пан N.e.o. Я та знаю, що всередині, але все одно цікаво все це помацкати, побачити і протестувати. До речі, цікаво, коли я забирав цей пакунок на новій пошті, там було повідомлення, що я забираю саме іграшки. Сподіваюсь, жодних іграшок для дорослих ми всередині не побачимо. Але це, звісно, жартики.
Ух, та ти що? Знаю, що це клончик, ось такий тує, але як багато де я бачив, підписник Олег писав, що це найкраща консоль, як на його думку, в світі. Так, будь ласочка, фокус, попрошу. Для тих, кому хочеться придбати щось більш-менш таке, щоб без проблем працювало, без різних ретроскелерів, для невибагливих людей. Та що ж таке? Добре, я розумію, що оригінали краще, але для початку мати якийсь клон в колекції було б дуже-дуже непогано. Так, єдине, що треба якось обережно її відкрити, мені лячно її відкривати так, щоб нічого ніде не зачепити, не пошкодити. По відчуттям нормально натискаються зручні клавіші. Зручні клавіші, все нормально натискається. Що перший, що другий, тим паче бездротові. Це на ефірах буде дуже зручно. Окрім цього, ця консолечка має вже HDMI. Тобто в мене, наприклад, якийсь там композит, GBS Control нормально не тягне, він тільки бачить або SCART, або RGB. І маючи ще ось таку додаткову консолечку, на ефірах буде можливість проходити не тільки ігри від Sega або Super Nintendo, але ще й пограти в 8 біт. Ну що, тоді перше підключення, як ми полюбляємо робити, перші враження і налаштування. А там вже далі чекайте контент по всім цим справам. Ну що, перші враження. Запускаємо консоль. Ось такий в мене є картридж, багатогровка. І так, ну що, поїхали! Поїхали, почпихали. Опа! Музичка пішла, працює. Маленька, бачу, є затримочка в нас. Що тут всередині цікаво? Що тут є цікавого? Ninja Turtles, Contra, Super Mario. Так, футбольчик. Ninja Gaiden, без цього, як бачу, нікуди. Double Dragon. Так, Adventure Island, Robocop, Batman, Kickmeister. Чудова гра, просто чудова гра. Tiny Toon, Power Blade. О! <laughs> Міцуми Гатору, Трьохокий хлопчик. Оце імба. Darkwing Duck, чудово, чудово, Чорний плащ. Blaster Master ніколи не було в дитинстві, до речі. Lion King, звісно, був. Twin Bee, прикольний, до речі, шмапчик. Що тут ще цікаво? Ніндзя коти, оце темчик, просто темчик. Felix the Cat, чудова гра. Монстри, так, в кишені. О, де він, де він, де він? Ні, це не воно, де воно? Ось воно, Wacky Racer. Про песика класна гра. Darkman теж чудова гра. Так, ось ця гра нібито по-іншому якось назву мала, але тим не менш.
Так, що ще є? Бакі Огара є. В ресторані це паніка. Про кухара гра, про кухара. Spy Hunter чудова гра, просто чудова. Єдине, що мені здається, що вони не поклали сюди Battletoads and Double Dragon. Напевне, скоріш за все, його тут і не буде. Ось і все. Тому поки що рубрика, котру я планував, вона відпадає. Але щось пограти саме на цій консолі, ну, можна буде з цього картриджа, можна буде. Кейдж, до речі, класна гра, я її так і не пройшов. Маріо в нас, окрім першої частини, більше інших не було. Ну, давайте... Ой, ні. Ладно, Ніндзя Гайден не вийшло. Я думав по-іншому запустити. Давайте Ніндзя... Ні, ладно. Кіт Фелікс. До речі, зображення гарне. Зображення гарне, навіть без ретроскелера. Гарне зображення. Щодо input lag а, не відчувається input lag від слова зовсім. Суперова картинка, як на мене, особисто на мою суб'єктивну думочку. Взагалі суперова картинка, гарні кольори. Тобто без всяких там заморочок по HDMI підключаєш. І оце гра для утят 5 Б якраз нормально підходить. Ну, кум, до речі, <laughs> не образа його сказано, полюбляє цю гру. То є такі жарти, як про цю гру жорстко жартують. Так. Вона не важка, але вона настільки чудова, у тому сенсі, що згадуєш приємні такі емоції, враження. Саме це одна з найперших ігор, котру, я думаю, більшість геймерів того часу проходили, грали і мали можливість доторкнутися до чудового. Ось такий в нас Кіт Фелікс. Мені дуже вже подобається ця консолічка, тобто на безриб'ї, як то кажуть, і це тема, тому що нічого іншого в мене поки що немає. Мені поки вона дуже подобається, все працює, геймпади працюють. Як вона себе покаже, ми вже потестуємо на ефірах. Але що по картинці, що по звуку, нібито якихось поганих моментів я не бачу. Я не бачу. Все чудово. Запускає, працює, файнесенько, просто файнесенько. Так, єдине, що Battletoads and Double Dragon не вистачає нам для того, щоб зробити рубрику порівняння битва консолей, але це вже на майбутнє, значить, піде ця вся історія. Прикольно. Чи працює кнопка Reset? Працює.
Так, працює. Супер, просто супер. І так, як бачите, все працює, все чудово запускається. Має, до речі, на виході гарну картинку, без якихось там суттєвих проблем. Тобто ефірити за допомогою цієї консолі можна буде без питань тепер. Одразу по HDMI зачепив через, наприклад, AverMedia LiveGamer і все, пішов <laughs> запускати якусь класну грульку. Ще раз велика подяка пану N.e.o, красна, щира дякую. Ще одна консолічка піде в нас в колекцію, будуть ефірчики. Тому, шановні, підписуйтесь, приходьте на ефіри, не забувайте донатить на ЗСУ. І, до речі, я якраз вже, де в нас тут гарняточки, ось ці, каже, з Гансом гарняточки і з патчами чудовими вже зовсім скоро. Це в нас Black Hawk підрозділ, соточка, поїду подарунки віддавати, відправляти. Вчора якраз вже збір закрили. Передали гроші на 24-ту Максу, пану на Мавіки. Ще раз всім па-па, всіх обійняв і до нової зустрічі. Па-па.